Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене для вас рецепт ніжних вареників з сиром. Ті самі, які завжди асоціюються зі смачним і затишним домашнім обідом. Повірте, цей рецепт вдасться навіть тим, хто готуватиме вперше. У велику миску просію борошно. Це обов'язковий крок. І домішки приберемо, якщо випадково трапляться, і зробимо борошно більш повітряним. У центрі роблю невелике заглиблення і розбиваю туди одне яйце. У мене воно домашнє, жовток яскравий, тісто від цього тільки виграє. Додаю ложку сметани. Це мій маленький секрет. Слідом іде пів чайної ложки солі для балансу смаку. Сметана зробить тісто ніжним, додасть вершкових ноток і замінить олію. Легенько перемішую все лопаткою, щоб утворилася така собі борошняна крихта. Тепер вливаю 250 мл гарячого молока. Якщо раптом молока немає, використовуйте гарячу воду. Результат теж буде чудовий. Продовжую вимішувати лопаткою, а далі перекладу його на стіл і буду вимішувати руками до однорідності. Якщо тісто виходить занадто густе, долийте трішки молока чи води. Якщо ж навпаки занадто м'яке, додайте жменьку борошна. Головне, щоб у підсумку воно було м'яке, еластичне, слухняне. Формую колобок, накриваю мискою і залишаю відпочивати хвилин на 15-20. Поки тісто відпочиває, берусь за начинку. У мене є 350 грамів домашнього кисломолочного сиру. А ще я люблю додати трішки адигейського, приблизно 120-150 грамів. Такий мікс створює цікавий смак. Маса виходить ніжна, насичена і дуже смачна. Всипаю ложку цукру та пів чайної ложки солі. Можна все просто розім'яти виделкою, але я використовую блендер. Так текстура стане більш однорідною та кремовою. Яйце спеціально не додаю, бо начинка і без нього чудово триматиме форму. Обов'язково спробуйте масу на смак. Можливо, захочеться ще трішки підсолодити або підсолити. Тут головне, щоб смакувало саме вам. Лопаткою проходжуся по стінках миски, остаточно все перемішую, і наша начинка готова. Тісто вже відпочило, ділю його на дві частини, так легше працювати. Одну частину розкачую качалкою в тонкий пласт, товщиною приблизно 3 мм. Тісто м'яке, не липне, тому борошно підсипати зайвий раз не потрібно. Вирізаю кружечки формочкою діаметром близько 7 см. Можна взяти склянку, чашку, головне, щоб кружечки були рівні і вам до вподоби.
Залишки тіста збираю, з них теж потім розкачую пласт. А тим часом можна поставити на плиту каструлю з водою, нехай закипає. На кожен кружечок кладу щедро начинки. Потім акуратно з'єдную краї. Щільно защипую від одного краю до іншого. Можу пройтися пальцями кілька разів, щоб вареники точно не розклеїлися. Викладаю їх на дошку, присипану борошном. Тісто зі сметаною та начинка з кисломолочного сиру в поєднанні з адигейським – це справжня смакота. Вареники виходять ніжні, соковиті й дуже домашні. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшла ось така кількість вареників. Частину я відразу заморожу про запас, а другу половину зараз зварю, щоб можна було насолодитися чуть не з каструлі. Вода вже закипіла, посолимо її, приблизно столова ложка солі без гірки. Цього вистачить на всю каструлю води. Акуратно опускаю вареники у воду, але не всі одразу, щоб вони повільно плавали. Легенько перемішую ложкою, щоб не прилипли до дна. Дивіться, спочатку вони опускаються на дно, а потім один за одним спливають на поверхню. Це найприємніший момент. Даю їм закипіти ще 2-3 хвилини і можна діставати. Начинка у нас вже готова, тому довго варити не потрібно. Виймаю вареники шумівкою, одразу перекладаю в миску. Поливаю розтопленим вершковим маслом. Аромат неймовірний. Поки перша партія тішить око і ніс, закладаю наступну. І знову кілька хвилин у кип'ячій воді, і вони готові. Подавати такі вареники можна по-різному. Хтось любить зі сметаною, хтось з цукром, іноді додають навіть мед. Все залежить від ваших уподобань. Ось такі вони домашні, ніжні та ароматні. Вареники з сиром завжди виходять особливими, адже в них є не лише тісто й начинка, а ще трішки тепла, затишку й любові, яку кожна господиня вкладає у приготування. Друзі, обов'язково приготуйте і напишіть у коментарях, чи любите ви змішувати сири для начинки, чи віддаєте перевагу класиці. І якщо ще не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. До зустрічі на кухні, всім миру та добра!